Банда піратів. Острів дракона. Текст Жюльєт Парашині Дені та Олівера Дюпена. Розділ 3. Подорож до надр землі. Шум чутно із трюму, прошепотіла Марі, дістаючи свою дерев'яну шаблю. Усі повернулися до драбини, якою зазвичай спускалися всередину судна. Звідти долинав моторошний і повільний звук, що дедалі гучнішав. Віллі відступив на крок назад. Томас теж позадкував і тремтячою рукою дістав рогатку. «Хто там?» – голосно запитав тато Віллі. З трюму показалась дерев'яна палиця, а замість відповіді екіпаж почув гучну лайку. «А добра б вам не було, я ніколи не бачив настільки некомфортного судна». «Але це ж старий Жак!» – вигукнула Марі. «Старий Жак?» – загорлав пірат. «Як ти смієш? Мене звуть Жак Відлюдник, ні, Жак Злюка чи Жак Чудак». Члени екіпажу Пелікана не вірили власним вухам. Старий Жак не пам'ятає навіть свого імені. «А можливо, ви легендарний Жак?» – наважилася додати Марі, стримуючи хіхікання. Погляд пірата прояснився. Він почав різко розмахувати палицею біля голови дівчинки. «Хай йому грець, та хіба я не знаю, як мене звати? Я легендарний Жак. До речі, а ви хто? Навіщо ви мене сюди привезли?» Тато Віллі пояснив піратові, що той сам потайки забрався на судно, а вони наразі перебувають на острові. Почувши ці слова, старий Жак отямився. Він посміхнувся і вигукнув: «Ідіть за мною, бандо лангустів! Ми повинні знайти скарб!» Члени екіпажу знизили плечима і поквапилися за легендарним Жаком. Мандрівники спустилися в кратер до входу в печеру. Кожен запалив смолоскип перед тим, як спуститися в глибини землі. «Мсьє Муді, буде краще, якщо ти нас почекаєш зовні», – сказав капітан. «Добре наглядай за пеліканом. Грррр, пелікан, пелікан!» У печері було прохолодно. Краплі води гучно падали зі стелі. Здавалося, що тривожний гуркіт удалині наближався. Незважаючи на вік та свою дерев'яну ногу, старий Жак швидко шкутильгав темним підземним коридором. Решті доводилося бігти, щоб устигати за ним. «Сюди!» – крикнув легендарний Жак. «Я все пам'ятаю, ніби це було вчора». Гуркіт ставав дедалі сильнішим. Земля здригалася. «Що це за шум?» – запитав Томас, заїкаючись і простягаючи свій смолоскип уперед. «Ти завжди переймаєшся через дрібниці», – поглузувала Марі. Старий Жак повернувся і подивився на друзів переляканими очима. «Це, поза сумнівом, дракон. Вам потрібно його затримати на той час, поки я діставатиму скарб», – сказав старий Жак перед тим, як знову рушив уперед. Томас застиг на місці. Марі взяла його за руку і заспокоїла.
Не турбуйся, ти бачиш, що дідусь Жак не сповна розуму. Ми з тобою знаємо напевне, що драконів не існує. Мандрівники знову рушили вперед, намагаючись встигати за старим піратом, який поспішав попереду. Було видно лише відблиск його смолоскипа. Раптом щось загуркотіло. Старий Жак пронизливо закричав. Усі кинулися уперед і потрапили у величезне приміщення. Від побаченого вони заціпеніли. Мандрівники опинилися перед прірвою, в яку впадав величезний водоспад. Ось звідки лунав шум, заспокоївся Томас. А де старий Жак? Запитав Віллі. Батько поклав руку на плече свого сина і прошепотів. Сподіваюся, що він не впав у прірву. Після цих слів він отримав стусана. За кого ви мене маєте? Розсердився старий Жак. Я закричав, бо мій смолоскип згас. Ходімо за мною сюди, додав він, указуючи палицею на отвір в стіні. Нам зараз потрібно повзти. Щойно вони пролізли одне за другим у вузький кам'яний прохід, пролунав хрипливий свист. Друзі аж підскочили від несподіванки. Марі поглянула на своїх товаришів. Цього разу, сказала вона, я визнаю, що тут дуже лячно.